Сьогодні бути на презентації кліпу продюсерського центру Світлани Мерводи, тому що я радію, коли мої друзі випускають щось нове, і головне, що воно йде у світ і подобається людям. Воно піднімає бойовий дух як наших матерів, так і воїнів, так і тих, хто постійно під обстрілами, цивільних. Тому ми не маємо права впасти в депресію, як сказала Світлана, а пишемо, даруємо, тому що ми знаємо, під час війни вмикаються всі, так би мовити, ресурси організму, особливо творчого. І коли є адреналін, то добре пишеться. Ми пам'ятаємо, як колись в ті часи, в ті століття, ще в минулі, було багато написано творів під час війни. І, на жаль, склалося так, що в нашому житті ми це теж переживаємо. Щоб не говорити довго, я хочу подякувати Дмитру. Ми давно з ним знайомі і з його батьком, видатним актором, режисером Костянтином Лінартовичем. Вони були на моїх авторських програмах «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою, «Життя під час війни». Ми вже теж із паном Миколою співпрацювали як звукорежисером, оператором. І, звичайно, кожна намистиночка є у справжніх коралях мистецтва українського під час війни. Ця поетична річ війде у мою книжку нову, яку я назвала «Кольорові коралі», у розділ «Поезія війни». І я дякую завідувачці бібліотеки пані Ірині Соколовій, що вона мене запросила, коли вона вийде, ми зробимо презентацію. І ви теж, бачу, полюбили моїх друзів, виконавців, відомих акторів, вони будуть теж виспівати, я дуже рада. Отже, сподіваюся, Дмитро нову книжку скоро видасть, а ці книжечки, ось вони тут, розійшлися як гарячі пиріжки. І це дуже добре, тому що вже не перше видання, людям подобається те, що він пише. Він пише від душі, і головне, він пише серцем і пише так, як людина, котра це все пережила. Не прочитала десь, не почула розповіді, а сама пройшла. І тому вірш називається «Коли пройшов». Дмитру Лінартовичу, воїну, митцю, педагогу, а найголовніше щирому другу з присвятою і вдячністю. Дмитро сказав, що цей вірш це є не тільки йому присвята, а й всім побратимам, які пройшли пекло Соледара, Бахмута поруч з ним в окопах. Коли пройшов ти пекло вогняне на цьому світі стежками Донбасу, коли везли зраненого тебе, ніхто не знав, лишилось скільки часу, щоб врятувати смертельних чорних лап святого воїна, яких у нас чимало, що тіло й кров за рідний свій народ жертовно не вагаючись поклали. Коли пройшов всі муки, страх і біль, рядки з'явилися, мов виковані в горні.
Ще в госпіталі в ліжку звідусіль у снах побачив зранених героїв. Коли пройшов розлуку із дітьми і побратимів поховав сльозою, поезії врятовані з пітьми, та ще гітара, бо завжди з тобою. Коли пройшов, що суджено пройти, писав вірші, складав у словоспіви. І тексти ці мережились в душі, а потім в світ летіли, наче стріли. Коли пройшов, десантником служив, не думав, що пісні на серці ляжуть, та першу книгу «Дивний словоспів» і «Фосфор» фільм ще для людей покажуть. Коли пройшов і вижив, значить, є велика сила духу і молитва, а творчість знов наснаги додає, і злість на ворога страшна, несамовита. Та перемога, подана з небес, прийде до нас усіх обов'язково. Для неї ще долучиться твій спів, твоє гаряче, вистраждане слово.
Браво!
Дякую.